Снаговський Микола. Останнє надвечір'я. Більше тижня лишма лежала. Час від часу в подумках прокручувалось життя з самого малку і до... Та ось до цих днів. Найчастіше згадувались дітки, онуки, на твоє переконання найкраще багатство. А сьогодні з самого ранку з'явилося незбагненне бажання звестися з ліжка. Ну, скільки ж можна лежати? Дітки мають приїхати, а може, й з онуками. Треба приготувати б варенички, борщик, книші, їхні улюблені страви. Та й долівку не зайве було б примазати, потрусити травичкою, а призьбу на дворі підвести рівною смужкою. Що ж то так бадьорить, додає сил тобі? Не може бути, щоб від уколу, який зробила медсестра сьогодні на світанні. Вона й у ті дні приходила, колола. Але ж вставати не хотілося, ні. Це, певно, здоров'я налагоджується. А тут, на щастя, прийшла до тебе ще й сусідка, допомогла замісити тісто, приготувати борщ та інші страви. Навіть долівку змазала й потрусила травкою, адже ти, видно ж було їй, все ж знесилена хворобою і немічністю. Красно подякувала їй, відпустила, бо у неї ж своя родина, а відтак і клопоти свої. А сама спрямувала погляд крізь вікно. Якесь фантастичне надвечір'я. Скільки прожила на світі, такого не бачила. І чого б то воно? В очі сліпуче світить вечірнє сонце, вже велике й червоне. Від того фіранки жовтогарячі, помаранчеві, червоні. Ще ширше розсуваєш їх, мружишся, вдивляєшся, там, у мареві далекого обрію, повинен з'явитися силует автобуса. З нього вийдуть твої діти, можливо, й з онуками. Чекаєш, з твоїх очей сльоза, а в ній відбиток вогнику від лампади, що на покуті запалила. Що сльоза? Та ні, то так, від сліпучих пломенів сонця, що заходить. А чи як сліпить, балується, блимає прямо у вічі жовтизною, оранжевістю, червоністю своєю і пацьорки хмарок фарбує тим. А то дивись, що ще вигадало, змішало небесну блакить із жовтими промінчиками і утворило божественно зелені барви. Усміхнулась їм.
Тобі радо на душі, радо у передчутті особливої таїни. Одначе де автобус? Немає автобуса. Діти, може, й з онуками вийдуть з нього. З такої далекої відстані ти їх не розпізнаєш, нікого розпізнати не можна. Зрозуміло тільки, що пасажири вийшли, але ти так чекаєш, значить, приїдуть. Трохи пройдуть по пласкій горі, почнуть спускатися крутим схилом у бік мосту і греблі біля ставка. Водії відчайдухи у хорошу погоду з'їжджали аж донизу, перетинали міст, греблю і підвозили односельців аж до центру села. Якби так було й зараз, ти могла б і прогавити момент появи автобуса на горі. Він юрк і заховався би у тіні схилу. Але ти знаєш, що міст ніхто не хоче ремонтувати. Гребля поступово звужується через розмиви. Проїхати вже не можна, але пройти ще й як. Рибалки ходять то по ній, вудки розставляють. Кинула погляд на стільниковий телефон, а обіцяли дзвонити. Сама ще не навчилася сучасної технічної мудрості набирати потрібний номер на такому телефоні. А він мовчить. Стрепенулась. Куди дивишся? Твій погляд на пласку гору. Ні, не видно. Автобуса не видно. А сонце все збільшується та червоніє. Ось-ось і торкнеться обрію. Він ще у більшому мареві, передвечірньому, але що там, там, на горі? Тінь. Серце стук, стук, до горла кавалок, задуха. Устигли б. Ой, та що ж це ти? Обізналась? Тінь не від автобуса, від кількох дерев, що ростуть там на горі. Як же це ти забула, що вони там є? Забула. От горечко. Пам'ять плутатись почала, чи що? Саме під їхньою тінню ти раніше і чекала дітей. Приходила сюди, аж на гору. Не сила було виглядати вдома. Вдома що було? Стояла біля тину, вдивлялась удалечінь на знайому пласку гору. Але тебе то хтось гукне чи привітається, або кури почнуть кубахи підривати, клопоти, відволікання.
Думки про приїзд дітей вели на знайому гору. Автобус зупинявся. Серце калать, калать, душа дзвоном, і це ще до відкриття дверей салону. А вже коли відкривались і показувались діти, то й дзвін перетворювався у малиновий. Діти приїхали до неї, матері. Мовляв, бачте, люди, дітки не забувають. А хтось там казав, що... Діти запрошували тебе до салону, і ви разом доїжджали до центру села. Це коли ще міста, гребля справними були, і ти була нівроку. А в часи школярства діти любили вудити рибу з тієї самої греблі, по якій зараз автобус не може проїхати. Ти будила їх удосвіта, давала їм снідати, відтак чекала з уловом. Коли з ним повертались, ваша спільна радість була неймовірною. Твоїм дітям те було до вподоби, а тобі що? Ти купалась в любові до них. Ти геть слабкою рукою торкнулась фіранки і раптом помітила, що лампада сильніше освітила і вікно зсередини, і твою руку. То сонце почало пірнати за обрій і зсутенілося у твоїй кімнаті. Хай! Не так буде видно речей, приготовлених на випадок того відходу у вирій. Не так поблискуватиме мініатюрний мовчазний телефон. Та що ж це? За думками очі відвела від жаданого обрію, можливо, вже автобус з'являвся там на пласкій горі. А то якось недавно ти з трудом виковиляла на ту гору. Автобус вжик і поруч загальмував. Душа забриніла, серце закалатало. Твій погляд на двері салону. Відкрились. Пасажири, яким треба було виходити, повиходили. А де ж? Обірвалась музика серця і душі. Дзвін малиновий не народився. Не приїхали? Ага, так і повірила. Отож до салону нікого, а сидіння такі чужі, чужі. Бо сиділи чужі люди, хоч і люди, хоч і земляки, хоч і сусіди. Вийшла.
А хіба небо блакитне? А трава що, зелена? І оцей автобус чому такий дірявий, нефарбований? Чому такий чорний дим з його вихлопної труби? Що це за потвора? Що за химера? Тільки химера не забажала привезти твоїх дітей. І пошкендибала назад, додому. А що ж робити зі смачними вареничками, борщиком, книшами? А для кого тепер ота змазана і потрушена травою долівка, тепло батьківської хати, рівненько підведена призьба на дворі? Кому? Ой, що ж це ти у думках та у думках? Глядь на гору, пласку гору. Нема силуету автобуса. Сонечко тобі тільки своїм рудим чубчиком блим, блим. І жовтизна, оранжевість, червоність навпереміж з блакиттю і смарагдовістю, якось наче поспішаючи, змінились на рудуваті і фіолетові відтінки, зрештою, байдужі сірі і темно-сірі сутінкові. Ти опустилась на своє ліжко, що тут же стояло біля віконця, перехрестилась зовсім слабкою рукою, подумала, що, напевне, все ж прогавила на обрії силует автобуса. Діти десь точно вже з гори спустились і прошкують до тебе. Ідуть. Їхній погляд у твої очі. Пізно, бо твій погляд у вічність, у вічність, у вічн, у. Тризна подиху. Смеркалось, і тим яскравіше мерехтливе світло лампади освітлювало тебе. В останнє неповторний стук серця сонцю, востаннє неповторний подих землі, востаннє неповторна усмішка дітям. Ох, це ти немов сказала, чи так тільки? За мить ти здрастуй, Господи, аж ось і я.